А ви знаєте, хто ми?
Так.
Хто? Стоматологи. Супер.
Правильно, ми приїхали сьогодні до вас, щоб показати вам, як правильно чистити зуби.
Карієс є однією з найбільш розповсюджених хвороб дитячого віку. І ми знаємо, що один з способів його профілактики – це є якісна гігієна зубів. Як каже професор Ярослав Заблоцький, чисті зуби не хворіють. Але особисто мене ні в дитячому садочку, ні в школі не вчили, як же правильно чистити зуби. А кожне відвідування стоматолога супроводжувалося болем, слізьми. І тому дуже хочеться зробити все, щоб наші діти не хворіли, чим частіше посміхалися і чим рідше відвідували стоматолога з лікувальною метою, а лише з профілактичною. Для того потрібно навчити чистити зуби. І це можна зробити якісно у формі гри, у формі спілкування, а результат покаже статистика – зменшення кількість реєстрації такої хвороби, зокрема як карієс. Ну і, напевно, кожна мама і тато будуть щасливі, якщо їх діти не будуть плакати від того, що в них болять зубчики. Тому наш проект – навчити дітей правильно чистити зуби, а заодно можуть навчитися і вчителі, і викладачі, і інші люди, які коло них. Я вважаю, що має величезне майбутнє, оскільки всі ми хочемо мати гарні посмішки, всі ми хочемо насолоджуватися і мати якісне життя, хочемо правильно їжу пережовувати для того, щоб вона правильно перетравлювалася. Навчитися цьому не так важко, а от популяризувати це від школи до школи – це є дуже правильно.
Збереження стоматологічного здоров'я – це один з пріоритетних напрямків роботи нашого центру на наступні роки. Чому ми про це говоримо? Тому що ураженість, каріозне ураження дітей в різних вікових групах коливається і досягає до 80-90%. Саме тому ми затвердили стратегію збереження стоматологічного здоров'я школярів на 24-26 роки у рамках нашої регіональної координаційної ради громадського здоров'я. Тому в рамках цієї роботи ми працюємо із цільовою аудиторією школярами для едукації як школярів, учнів, їхніх батьків для формування культури здоров'я, догляду за ротовою порожниною.
Такі акції, які ми проводимо для дітей, вони дійсно працюють, тому що це як профілактика. Профілактика для дітей, яку вони запам'ятовують і потім приносять додому. Вони можуть розказати батькам, як вони навчилися правильно доглядати за зубами. І тому це наш внесок в майбутнє здорової усмішки дитини. Тому ми проводимо такі акції і навчаємо дітей правильно чистити зуби, доглядати за ротовою порожниною. Нам треба тільки її прикласти і потримати 3 секунди. Прикладаємо до кожного зуба і рахуємо. Раз, два, три. Раз, два, три. Так само ми чистимо і жувальні поверхні,
Раз, два, три.
Але їм все цікаво, але вони дуже запам'ятовують саме інформацію, бо вони сприймають тебе як друга, коли ти з ними на одному рівні спілкуєшся і показуєш, як правильно доглядати за ротовою порожниною. Щоб змотивувати дитину, треба це зробити в ігровій формі. Можна включити мультик з зубами, включити якусь пісеньку, як правильно чистити зуби. Є різні додатки, в яких є таймери разом з пісеньками. Взяти щітку в формі іграшки. У нас є такі щітки, а також пасту, смачну пасту і привчати дитину чистити зуби. Просто до 10 років батьки відповідальні за зуби дитини, тому вони мають допомагати до 10 років чистити зуби дітям.
Такі заняття надзвичайно важливі. У нашій школі є такі уроки, уроки безпеки, на яких, власне, є цілий розділ, який ми приділяємо здоров'ю дітей, зокрема чищення зубів. Це правильний підхід, адже це початкова школа. В початковій школі саме діти найбільше запам'ятовують і дізнаються з ігрового навчання. О, та вони батьків будуть вчити, як правильно чистити зубки, розповідати, заохочувати. Тобто це дуже важливо, дуже.
Я сьогодні запам'ятав, зуби треба чистити від 2 хвилин до 5. Ще треба міняти щітку раз в 3 місяці. Ще треба ходити до стоматолога раз в 3 місяці. Треба чистити зуби, якщо простою щіткою, такими кругообігами, не можна чистити зубочисткою, бо може попасти від кусочок зубочистки, може попасти в щіку і потім може бути операція.
Чистили зуби з простою щіткою та електричною. Я запам'ятала для себе, що зубну щітку треба міняти раз в 3 місяці. Що треба частіше чистити зуби, що краще чистити електричною щіткою, і що якщо ми будемо багато їсти солодкого, то буде карієс.
Я запам'ятав, що електричною щіткою треба чистити зуби, рахувати 1, 2, 3, а якщо простою, то треба чистити круговими рухами під нахилом 45 градусів.
Я запам'ятав сьогодні про те, що треба раз в 3 місяці змінювати щітку.
Нам вдалося охопити 38 шкіл та понад 1300 учнів прослухали наші лекції, бесіди, можна сказати. І різноманітні такі майстер-класи ми розробили. Діти не то що запам'ятовували, вони уважністю слухали, і вчителі так само набиралися досвіду. Вони хотіли в майбутньому нас бачити в подальшому на тому проєкті.
Буде мати він продовження, бо дуже багато шкіл, і ми завжди виходимо з порога, і вчителі запитують нас, а коли буде наступний раз? Вони дуже хочуть. І діти, я кажу, вони хочуть не тільки нас бачити в школі, а вже навіть і вдома. Навіть у нас такі, як майже родинні зв'язки.
Задоволені реалізацією цього проекту не лише ми, як фахівці у сфері громадського здоров'я, а задоволені саме діти, задоволені вчителі, задоволені батьки, адже ми формуємо культуру дбати про своє здоров'я і формуємо це в ігровій формі.
Окрім того, ми хочемо дійсно досягнути того, щоб під час навчання в школі дитина могла пройти майстер-клас чищення зубів. Це можливо в тих школах, де є достатня кількість умивальників, тому це, напевно, буде наступним етапом нашої співпраці з Департаментом освіти Львівської обласної військової адміністрації, з громадами і безпосередньо з директорами шкіл, які емоційно досягнули того моменту, що зуби повинні бути чистими, і їм теж хочеться, щоб діти, які отримують атестат саме цього закладу освіти, окрім здобутих знань з різних предметів, могли похвалитися тим, що під час навчання в школі їх навчили якісно чистити зуби. І таким чином зменшилась кількість неприємних відчуттів, менша кількість дірочок в зубах. Ну і, звичайно, це дорога до формування стійкої системи громадського здоров'я на Львівщині.